Рівень забезпеченості України водними ресурсами є недостатнім. Тож зараз проводять водні форуми, у рамках яких представники місцевих та державної влад шляхом обговорення намагаються знайти способи їх збереження, прописати програми та стратегію розвитку. Такий форум учора провели у Житомирі.
За останні 10 років якість водосховища нашого, яке місто отримує воду, погіршилася з першого класу до четвертого. Це каже про те, що змінюється і екологія, і потрібно приділяти увагу, набагато більше увагу якості води, яка прибуває в це водосховище. Вирішити цю проблему Житомир не може самотужки. Тому тут і обласна адміністрація, і інші регіони України для того, щоб кожен в своєму місті, в своїй громаді зробив те, що дозволить зберегти головний ресурс – воду.
Заступник начальника Житомирської обласної військової адміністрації Віктор Градівський сказав, покращення якості води наразі є питанням номер один. Одним із головних результатів роботи у цьому напрямку є очищення річки Хомори. Її та інші притоки річки Случ забруднювала Понінківська картонно-паперова фабрика.
Це було непросте дуже питання, але спільно з громадськістю, спільно з усіма органами державної влади на сьогоднішній день побудовано очисні споруди, здійснюється моніторинг води і скидів води. На сьогоднішній день це питання у нас знято.
Також очисні споруди побудували у Андрушківській та Миропільській громадах. На черзі покращення якості води у річці Тетерів.
Річка Лісна, яка живить, в тому числі річку Тетерів, там будуються теж сучасні очисні споруди, вони в наступному році будуть здані, і ми перейдемо до наступного, це якщо десь все у нас буде нормально. А це Висока Піч, теж немаленьке місто, але стоки йдуть в річку Тетерів. І такими невеликими кроками ми для себе стратегічно визначили, що ми очищаємо наші основні джерела води.
Будівництво першої черги очисних споруд у Житомирі завершиться у січні 2024 року. Фінансування йде за рахунок коштів Світового банку.
Це нові, абсолютно сучасні і, я думаю, одні з найсучасніших в Європі очисних споруд. Після запуску цієї черги, першої черги, провести реконструкцію другої черги. І тоді ми отримаємо в місті сучасні очисні споруди, які будуть видавати абсолютно чисту воду в річку, і це буде підв'язано під європейський моніторинг.
Також у Житомирі зробили переоснащення головної каналізаційної станції завдяки грантовим коштам словенського уряду.
На сьогодні водоканал зробив максимум, встановили додаткове обладнання по очищенню води, зробили промивку мікрорайонів міста. І на сьогодні якість води набагато краща. Звертаюсь до житомирян Пишіть мені, якщо в якихось районах ще є проблеми з якістю води, будь ласка, конкретні адреси, конкретні райони, давайте зворотній зв'язок.
У рамках першого водного форуму Житомирщини учасники обмінялися досвідом, проаналізували проблеми та розробили стратегію їх вирішення. Захід відбувся у межах проєкту «Інтегрований розвиток міст в Україні». Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал СК1.